Джерело безперебійного живлення для роутерів, для дрібної побутової техніки, електроніки. Так, відкриваємо. В комплекті йдуть дроти, один подвійний, тобто один вход, два виходи, і один, один, один. Ну і мережеве живлення. Так, роутер йде. Це у нього кнопка вмикання. Так, статус, тобто на мережі. Написано 10400. Максимальний вихід 18 Вт, тобто 1,5 ампера на 12 вольт. Йде вхід LAN, вихід PoE, тобто можна підключати, наприклад, камеру або маршрутизатори. І живлення PoE або 15, або 24 вольт. Так, зараз, щоб перевірити, під'єднаємо камеру. Вона споживає все ж таки більше, ніж роутер. Так, дріт 12 вольт. І камера. Стаємо, під'єднуємо. Світяться всі прожектора на ньому, тобто не тухнеть.
Camera is starting. Please wait.
Почала обертатись, тобто вона трохи більше 1 ампера і бере, коли отак от обертається.
Please scan the QR code on the camera and wait for the connection.
Тобто можете живити одночасно і те, і те. Ну і знову таки ж LAN PoE — це якщо у вас камера, котра живиться по LAN кабелю, то може працювати і від нього. Зараз перевіримо, як він при відключенні напруги, підключення, чи нема перепадів.
Так, вмикаємо мережу. Лампочка засвітилась зеленим. Ну, нічого не вимикалося. Зараз відключаємо. Все, лампочка червоним. І все нормально, все працює безперебійно. Ось такий зручний пристрій на випадок відключення світла. Тобто ваше обладнання буде 100% працювати. По часу роутер з комутатором працювали 10 годин. Ну і він не вимкнувся, але вже був майже на нулі. Так що все працює, ви завжди будете з інтернетом і з під'єднаним спостереженням, для прикладу.